Короче, красим чорний колір, отаку подставочку з балончика. Ну, трошки пливе. Сейчас будем виправляти цю ситуацію. Не надо на меня красить. Ну, ти собі білу футболку вже покрасив. Короче, коли пливе, то треба ще один слой давати. Да. І дальше просто від стоечки відтягнути балон. Потім краще воно буде розпилювати. Погано видно, звісно. Ну, з балончика шикарно вообще покрасили, що з пульверизатора. Це така стоечка прикольна. Спочатку виготовили з металу 10 мм товщина. Потім буде відео, покажемо, для чого вона потрібна така стоечка. Ну, щоб купити таку стоечку, стоїть в районі 1,5-2 тисячі гривень. А ми її зробили самі. Дякую за перегляд. Коли зараз будемо монтувати, буде нове відео. Дивіться. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.